Всім привіт! Починаю новий влог. Супер щаслива, бо Андрюшка їде в гості на півдня. Звісно, я його дуже люблю. <laughs> Але коли його є можливість віддати аж до чотирьох годин вечора, можливо, зараз тільки дев'ята, то, звісно, я це роблю. Понабирала йому пакети для плавання, там їжу, і он, Андрюша, щасливий, я сподіваюся, їде до бабушки в гості. А в мене після того є в планах поїхати до фудбанку, там, де ми раз в місяць беремо речі Андрюшки, тому скоро він йде в садок. І я уявляю, що речі треба ось так, бо він буде все пачкати. Це не так, як я вдома все проконтролювала, повитирала. Тому, да, їду понабирати йому речей, а після цього готувати його до садка і їду на закупку. Покажу, який мені там список прислали.
Хочу, мам, до бабусі.
Ти вийдеш колись з машини чи ні?
М-м.
Все, поїхали додому? Чи йдеш в гості?
Не хочу.
Все, їдеш додому тоді.
Ні.
Ну то виходь, давай.
Я не буду.
Давай. Угу. Все, пока-пока. Помашеш мамі?
Пока.
<laughs> Bye-bye. Все, в фудбанки справилися, взяла одяг, іграшки Андрюші. Я супер задоволена, потім покажу вже вдома. Книжки ще понабирала йому, такі цікаві. Думаю, він буде задоволений. І виїжджаю в інший фудбанк, який дуже далеко, через те, що я хочу просто там взяти ваучер, а приїхати саме оцю за їжу, яку я беру там раз в місяць, в будь-який інший день, щоб просто сісти в одну чергу там, де зранку просто забрати і піти. А то я дуже багато часу витрачаю, щоб все це пройти. Я в дванадцятій потрапляю, там вже полупусті полки, ну нема сенсу просто заради цього туди їхати. Бо ти приходиш, вибираєш, ну, образно, все, що ти хочеш, тобто, але там в якійсь там кількості. Тому, коли нема з чого вибирати, нема сенсу туди їхати. Тому сьогодні, оскільки в мене повністю до чотирьох вільний час, зараз тільки десята, я в одинадцятій вже там справлюсь і в дванадцятій вже скуплюсь, думаю, Андрюшки, все до школи і буду мати ще чотири вільні години. Тому поїхали далі. Знаходжусь в такому місці, зайшла в кафе попити каву в районі Раунд Рок. От сюди приїхала, тут і сяду вип'ю каву. Такі прикольні тут фотографії історичні, де тут що коли знаходилося, на цьому місці було побудовано. А зараз ось так приблизно виглядає кафетерій. У мене є ще три години гуляти, тому це така моя міні-прогулянка, зробила собі похід в цей кафетерій. Хотіла на вулиці, але на вулиці дуже спекотно, і відразу біля цього, біля цього кафе відразу стоїть дитячі такі, як невеличкі майданчики, там фонтани такі включені. І я відразу перше, що подумала, що якщо я вийду туди, буду знову думати про те, шкода, що тут нема Андрюші, <laughs> хоча я просто зараз маю відпочивати. Тому да, він класно проводить час, купається в басейні у бабушки. А я після цього зараз їду на закупку, нарешті Андрюші готувати його до садочка.
Я вже в магазині, поки почну на шопінг, ще нічого немає і, мабуть, покажу, коли все куплю. В общем, те, що треба було в садок, це три упаковки серветок. Ось, це їм на рік, я так розумію, такі маркери, які змиваються. Потім дві, дві упаковки по вісім штук. Це клей, карандаш. Один набір кольорового такого паперу. Потім це я від себе такі просто тут наклейки, їх тут двадцять п'ять штук, десь на футболку будемо, може, клеїти. Перший час, типу, писати, що його ім'я, як його звати. Це йому з собою тут порційні такі снеки, наче подивилась по складу. Жахливого нічого не знайшла, тому будемо такі давати шість упаковок на тиждень перший, додатково хай буде. Такі треба в садочок ось десять штук я взяла, не знаю, скільки треба, написано одну упаковку. Беру ось ці, потім дві упаковки по вісім штук, це маркери з широким таким кінчиком, це йому додому просто, бо речей стає більше. І треба було шість штук, але, ой, вісім штук треба було саме Play-Doh по пластиліну, але їх тут п'ять, тому взяла, хай буде по три долари, просто відразу дві упаковки, занесу дві, не обідніємо. Ось, так що залишилось тільки папки купити, яких тут немає. Піду далі шукати в інший магазин. Підготовка до садочка нам обійшлась в двадцять доларів, і ще залишилось ті папки купити, поїду за ними в Walmart, їх пошукаю. І тільки що нас запросили на день народження на вечір на сьогодні в нашому комплексі до дівчини, тому терміново плани міняються, їду в Victoria's Secret, хочу там їй купити подарунок. Я така голодна, і поки машина охолоджується, я собі за долар взяла ось ці м'ясо, обожнюю його їсти. Зараз трошки охолоне, може треба трошки менше поставити, і їхати двадцять три хвилини. І зараз вже друга година дня, а вийшла з дому я в вісім тридцять. Все, що треба знати про те, як я собі тут знаходжу завдання і займаю собі, от, типу, вихідна сьогодні, Андрюшка у бабушки, але в мене отак справ. І мені нема тут часу відпочити, я навіть додому вже не буду заїжджати, просто поїду за Андрюшею через годину, бо зараз поки тут в торговому центрі походжу, виберу подарок, ну, вам познімаю подарунок, покажу, що я там виберу. І після цього, оскільки я дуже голодна, бо з восьмої ранку нічого не їла, піду, тут поруч є тільки Макдоналдс, тому, мабуть, там просто перекушу собі і все.
Ось такий тут величезний, превеличезний торговий центр, прямо біля нашого дому. Класно, що не треба нікуди їхати далеко. І тут і дитяча зона там знизу, де ми з Андрюшею проводимо час, і дитяча кімната, і всі магазини, і кава, все, коротше, тут в одному місці. Тому я дуже задоволена, що ми тут десь поруч живемо і змінили локацію на не якусь там супернову, що треба було все це дізнаватися, десь ходити. Я зараз за секунду знаю, куди мені треба поїхати, що треба, де, точніше, де що продається, і не витрачаю зря час, і не витрачаю дарма час там в пошуках якогось магазину чи ще чогось. Просто собі знаю, що так, тут я куплю зараз це, і я задоволена. Я хотіла подарувати сертифікат в Starbucks, але Паша сказав, що ні, щось таке краще дівчаче, дівчаче вже подаруй, да і все, щоб чисто їй було, а не дитині, ще комусь для дому. Коротше, вирішили, що Victoria's Secret куплю сертифікат, ну і до сертифікату, думаю, якийсь там крем чи щось таке. Зараз подивлюсь. У мене ще є якась знижка, мабуть, так що пішли. Так, прийшли сюди. Купила я сертифікат в Victoria's Secret, і щоб не дарувати просто карточку сертифікат, вирішила ще покласти туди невеличкі парфуми, тому думаю, що подарунок точно сподобається. І на шість вечора ми сьогодні йдемо туди на день народження смажити м'ясо. І Андрюшка, думаю, буде дуже задоволений, бо він любить такі всякі компанії, кудись прийти, десь з кимось погуляти. Ну, а Паша до нас приєднається, мабуть, вже після восьмої вечора, бо він сьогодні працює в іншому місті. Туди їхати дві години. Відкриваю багажник, я ще вдома не була. І ось все, що везу додому. І оскільки в мене є час, поки Андрюшка спить у бабушки, зайду вже пообідаю і потім вже поїду за ним. Наскільки тут популярні Макдоналдси в обідній час. Там тільки одна людина стоїть на касі, нікого. А я вибираю щось собі. У мене є дві тисячі балів, можу щось з цього взяти безкоштовно. Або я заходжу от сюди в Deals і за долар беру таку величезну картоплю. Але в день можна щось одне взяти з цього. Або от можу взяти за два долари Happy Meal, але Андрюша обійдеться, він там у бабушки класно їсть. Вийшло на п'ять доларів такі, таке замовлення, double чізбургер, картопля. А, на шість я цю окремо дозамовила, бо картоплю дуже люблю. Соуси вони тут безкоштовні і нагітси. А це спрайт. Я навіть повно не вип'ю, тому там можна брати стакан, підходити, наливати собі потім повторно, або щось, все, що хочеш. Але мені достатньо і цього. Прокинувся, принесла йому подарунок, те, що безкоштовно взяла в фудбанку, там де одяг, бо все інше вже вдома покажу. Ще тут взуття зараз покажу. І ось такий взяла йому ланчбокс. Одна є, коли зіпсується, то буду цю використовувати. Класно. І таке нове взуття. У мене таке є чорне, типу ось таке коричневе буде. Дала Андрюшу в машині книжки подивитись, які я там взяла, вам потім покажу, а йому ось одну про Big Space.
Йому дуже цікаво. Такий тільки що щасливий був. О, каже, клас! Космонавт, да. Мультики, поки я питаюсь зняти відео, ось покажу те, що я йому взяла безкоштовно. Ось такі класні футболки. Вони всі для мене в ідеальному стані, тому і йому буде супер. І одні шорти. Такий шопер собі взяла, Паші ось таку кофту і, не знаю, джинсові такі прикольні шорти, але не впевнена, що йому сподобається, але хай буде, якщо що, комусь віддам. І собі три футболки ейч енд ем. В дитячому відділі ось це такі собі взяла, думаю, буде прикольно. Реглан один, така футболка, така навіть була збіркою, коштує тридцять чотири долари. Просто футболка. Так, і які книжечки ще забула показати, теж взяла в цих фудбанках Андрюшки, почитати потім. О, це про різдвяну таку тут мишку, я так подивилася ілюстрації, мені дуже сподобалось, думаю, йому теж сподобається читати, тому таку почитаємо потім на Різдво. Така ось це про ферму. Ну, мені здалося, що це цікава книжка, бо тут в наборі були ось такі нові ще наклейки. Ось ще оці, ось їх тут. Да, і потім їх треба кудись в книжку, я так зрозуміла, починати клеїти. Зараз погортаємо, покажу якраз. Бо я... А, ось, клас! Отак відкривається. <laughs> Ось, і тут, а, ось так. Ось такий розворот. Більше, а, ще відкривається. Ціла така ферма. Ось тут відкривається якісь віконечко. Да, вона прям новенька-новенька. Зараз спробую ось ще.
Так, а як це воно? А, треба вирівняти, ось так якось поставити. Ось, і виходить ось така ферма, де відкриваються двері. Ну, просто треба встановити нормально, я вже не буду чіпати. А тут клеїш різні оті наклейки, які були в наборі. Капець, я навіть не бачила, що вона настільки класна. <laughs> Треба буде сісти з Андрюшкиним. Ось отак буде. Сісти з Андрюшкиним погратися. Да. десять доларів коштує. А, тринадцять доларів коштує така книга, якби ми хотіли її купити. Потім про тіло книжка. Ось, повністю такої, до такого ми ще не дійшли, але ось як тільки півроку, рік, я думаю, ми почнемо вивчати все це. Тобто, коротше, як народжується дитина. Ось така книжка, супер. Потім ця про природу теж. Ось історії. Тут пішло-поїхало. Ну, мені дуже сподобалось. Я подивилася, почитала. Ось, Андрюшка всяке таке любить. Ну, це я перегортаю, тут дуже багато сторінок, он сто, здається, да, сто сторінок. Ось, Caterpillar. Коротше, будемо, будемо з Андрюшкином це дивитися. І ціна тут теж є. Ну, і так само вона приблизно дванадцять доларів коштує. І ось National Geographic, це він вже тільки що в машині дивився і такий: а, клас, а, і це клас. І так прям все йому тут сподобалось, і про землю, і про космонавтів. Він її тільки там сторінок десять подивився, був у захваті. Так що да, ось така ще книжка, коштує вона п'ятнадцять доларів. І то це невідомо на який рік, тут не написано, коли це вона так коштувала, але книжка дуже, просто максимально якісна, так що ось такі Андрюшки взяла книжки. Так що я рахую, що не зря я їжджу, стільки часу витрачаю, бо дійсно кожен раз щось таке нове, цікаве, те, що я, може, в магазині навіть не звернула би увагу, бо це треба надто багато на всі ці моменти, десь книжку, яку купити книжку, все це роздивлятися, вибирати. Тут ти приходиш і там буквально там тридцять книжок, і ти з тридцяти зможеш знайти дві-три книжки для своєї дитини. Ну, тим більше, що це, наголошую, це безкоштовно. Тому я все цим, всім цим користуюсь і дуже задоволена. Так само ви бачили речі. Я не купувала, я якось рахувала, я не купувала тут жодної собі отак прям верхнього одягу, там чи що, нічого не купляла. Мінімум сім місяців. Так, Андрюша зустрічає папу з роботи. Сидить, Паша приїхав.
Пап! Пап! Пап!
Ба. Я папу
І що, папа не чує тебе?
Не чую. Бо я на машині так.
Он приїхав Паша. Десь там ось. Ось там. Чекаємо, коли прийде додому на білій машині. Андрій, я тобі не дозволяла так ноги туди звішувати.
Чого? Пап! Пап!
<laughs>
Пап! Де я?
А тепер наступний на носочках.
У мене не так заховати.
На носочках бігає тихенько. <laughs> Паша приїхав. Да, у мене тут Андрюша грається цією новою іграшкою. Бардак. Це ми йдемо зараз на басейн на день народження. Тебе нема дома сказати? Андрюша так кожен раз ховається, щоб сказати, що його нема дома, а потім Пашу лякає. Десь тут Паша зараз буде йти. Десь тут Паша. О, іде, іде. У мене чіткість, як завжди, нічого не ловить. О. <laughs> Андрюші дома нема.
Нема?
Ні, нема, він пішов гуляти.
Де він?
Нема. Пішов до бабушки. <laughs> Знайшов!
Знайшла. А ти це побачив.
Через скло.
О.
Дзеркало, точніше.
Не дивися ти.
Hello, hello. Я просто зараз дзвоню на.
Папа, папа, дивися.
А.
Подивися, ти на
О, клас.
<laughs> Ти не в фокусі.
Що, Андрій?
Зібрались, ідемо на день народження. У нас виявилось два подаруночка, тому, думаю, іменинниці сподобається. Андрюша спішить на день народження. Там зараз буде м'яско їсти, він обожнює дні народження. <laughs>
Дивись.
Дякую, це мені?
Да.
Давайте я поцілую.
З днем народження, скажи. А пісеньку яку ти знаєш? Пісеньку, Андрюшка. Хеппі.
Ні.
Потім. Ось такий у нас стіл.
Мам, я хочу сосиску.
Всім смачного.
Дивись, там тут це папи не дуже.
Давай, їдь вперед.
Там тут папи не дуже.
А-а-а. Нічого майже не знімала, бо ми купалися, я вся мокра після басейну. Мене пригостили ще ось таким пирогом дуже смачним. Тому йдемо додому і на цьому буду завершувати цей влог. Дякую всім, хто додивився до кінця. І побачимось у наступному.
Дивись.
Всім пока!
Дивись.